вісімдесят п'ять років – це дуже великий період історії, є потенціал і бажання працювати далі. Я дуже добре пам'ятаю наші студентські збори на Світязі, в Карпатах. Коли от прийшло усвідомлення, що я хочу працювати в університеті, в освіті, то це, напевно, відбулося перед першим курсом. Зараз університет – це великий культурний, освітній, науковий центр нашого регіону, який має велику кількість працівників, викладачів, студентів і суттєво впливає на політику нашої області і регіону. Це надзвичайно важливо, що університет весь час змінюється, розвивається і йде пошук тих освітніх програм, які зараз потрібні нашому, нашому господарству, нашій економіці і нашим людям. Ким я є, це в великій мірі велика робота моїх хороших, добрих вчителів. Я так довго вчився тому, що в той період часу, після першого курсу, нас призивали в армію. Той внесок, який зробив Ємець в моє життя, ну, важко переоцінувати. Коли б не Бергер, я б не знаю, як моя доля склалася. Те саме я стараюся зараз робити своїми учнями.
Доброго дня, Анатолію Васильовичу.
Добрий день.
Е, ну, перш за все, щиро дякую вам за те, що погодилися на цю розмову. І також особливо приємна та нагода, зокрема, з якою ми сьогодні зібралися, адже цьогоріч наш університет відзначає вісімдесятип'ятиріччя своє. Е, ви є частиною університету, його науковцем, е, працівником, а тепер уже і очільником вже багато років. Е, тож пригадайте, будь ласка, з чого почався ваш професійний шлях, яким студентом ви були і чому вирішили обрати от саме науку?
Дякую, вітаю вас, вітаю весь, весь колектив. Дійсно, вісімдесят п'ять років – це дуже великий період історії, період, де сформувалися традиції, є потенціал і бажання працювати далі. Якщо говорити про мене, справді страшно уявити, вже сорок років моє життя пов'язане з університетом. Це в першу чергу навчання, це вісімдесят третій, вісімдесят дев'ятий роки. Я так довго вчився тому, що в той період часу, після першого курсу, нас призивали в армію. І, відповідно, після першого курсу я два роки служив в армії, потім повернувся і далі навчався. Без зайвої скромності скажу, що я був, починаючи з другого курсу, гарним студентом, хорошим студентом. Я гарно вчився, в мене була майже завжди підвищена стипендія. І тому, коли мені запропонували після закінчення залишитися і працювати тоді в Луцькому педагогічному інституті, я радо, радо погодився, і з тих пір я тут і працюю.
Цікаве студентське життя. Я дуже добре пам'ятаю наші студентські збори на Світязі, в Карпатах. Я дуже добре пам'ятаю, і ми часто обговорюємо із друзями наші будівельні загони. Ми їздили в Нововолинськ, ми їздили навіть в Тюменську область, щось там будувати. Ось, було, був спорт, було різ... гарне, хороше, різноманітне життя. Е, якщо ми говорити, коли от прийшло усвідомлення, що я хочу працювати в університеті, в освіті, то це, напевно, відбулося перед першим курсом, коли в мене був вибір вступати в лісний технікум і присвятити своє життя лісу, чи вступати в педінститут тоді і присвятити своє життя педагогіці, освіті, учителю чи вже в вищій освіті. І тоді я обрав вже відповідно педагогіку, я вступив на факультет фізичного виховання, і з тих пір я все життя працюю в галузі освіти. Так що дякую долі, що так склалося.
Розкажіть, будь ласка, про тих, хто супроводжував вас на цьому шляху. От, можливо, можете пригадати історії людей, розказати про тих, кого ви вважаєте своїми наставниками.
Дякую за питання, це надзвичайно правильне питання. Ким я є, це в великій мірі велика робота моїх хороших, добрих вчителів. І я завжди згадую найперше, це Олександра Йосиповича Ємця. Це мій викладач, це той викладач, який навчив мене, я називаю це азбука науки. Це той викладач, який навчив мене проводити дослідження, описувати дослідження, виступати на наукових конференціях, який е, дав мені знання і допоміг розпочати свою, розпочати писати першу свою наукову працю, це кандидатську дисертацію. На жаль, він помер, але той внесок, який зробив Ємець в моє життя, ну, важко переоцінувати. Якщо ми говоримо про інших, то я можу згадати Віктора Івановича Завадського. Надзвичайно потужний був чоловік, організатор і не боявся робити виклики, не боявся поступати нетрадиційно. І я пам'ятаю, в той час він створив, або його зусиллями була створена спеціалізована вчена рада по захисту дисертацій, друга в Україні після Національного університету фізичного виховання і спорту України.
Угу.
Можу згадати і треба згадати Бузюна Олександра Івановича, наш професор, методист, надзвичайно уважно ставився до всіх нюансів роботи, до термінології. Багато я в нього навчився. Але й багато було хороших вчителів з інших установ. Я з приємністю згадую роботу, спільну роботу із професором Бергером. Це був ректор вищої школи в Бялій Подлясці. І ось він Дуже так добре ми з ним працювали з точки зору спільних досліджень наукових і публікацій їх в Європейському Союзі. Коли б не Бергер, я б не знаю, як моя доля склалася б з точки зору співпраці з іноземними науковими колективами, публікаціях в потужних журналах і взагалі співпраця із польськими науковцями. Тому я дякую кожному, кожному, хто ну, вніс такий великий вклад в мій розвиток. Те саме я стараюся зараз робити своїми учнями.
Дякую вам за цю відповідь. Ну, про людей от ми згадали, поговорили. А розкажіть, будь ласка, які події, на вашу думку, от є найвизначнішими в історії університету?
Ну, якщо ми говоримо про університет фундаментально, то ми згадуємо сороковий рік, коли, власне, був започаткований тоді ще Луцький учительський інститут, і перший набір сто тридцять п'ять студентів. Три відділення – це фізико-математичний, філологічний і природничо-географічний. На жаль, війна не дозволила продовжувати навчання, і інститут відновив свою діяльність в сорок шостому році, і в сорок восьмому році перший випуск – сто п'ятнадцять студентів, перший випуск. І ось приємно зазначити, що з того часу ми виросли до дванадцяти тисяч студентів, які навчаються зараз. Якщо в той час було двадцять-двадцять п'ять викладачів, то ми зараз маємо сімсот п'ятдесят науково-педагогічних працівників. Це великий вклад наших учителів, всіх працівників різних поколінь в розвиток університету. Якщо ми говоримо про особистості, то, звичайно, в першу чергу ми згадуємо Дмитра Іващенка, наприклад, або Валентина Мороза, які в шістдесятих роках створили тут гурток, який давав студентам оці українознавчі цінності, але, на жаль, які постраждали внаслідок оцеї тоталітарної, тоталітарного режиму. Тому обоє вони були засуджені до різних термінів ув'язнення. Якщо ми говоримо пізніше, то я з приємністю згадую Олександра Рисака. Важко переоцінити його вклад в популяризацію Лесі Українки як патронеси тоді Луцького педагогічного інституту. Надзвичайно багато роботи було зроблено і його силами, і, зокрема, наприклад, і відкриття музею Лесі Українки. Якщо ми говоримо ще, то важко переоцінити внесок Нестора Бурчака або Вадима Свідзинського в розвиток університету та й всіма іншими посадовими особами. Якщо ми говоримо про події, то звичайно, що великий внесок і взагалі велике значення студенти і викладачі Ну, скажімо так, надавали або робили свій внесок під час Революції Гідності. Якщо ми говоримо про сучасний стан, то війна суттєво вплинула на університет, і багато наших і студентів, і викладачів, і випускників зараз зброєю в руках відстоюють незалежність і суверенітет нашої держави.
Дякую. Хочу задати вам ще таке запитання. Ви частково на нього вже дали відповідь, оскільки от, ну, власне, дуже приємно дивує та тенденція до популярності нашого університету, до його зросту в українських рейтингах, до збільшення кількості абітурієнтів. От які ще фактори ви могли б підкреслити, як змінився університет за останні роки?
Тут комплексне питання. В першу чергу, звичайно, це масштаб університету, те, що я сказав. Тобто зараз університет – це великий культурний, освітній, науковий центр нашого регіону, який має велику кількість працівників, викладачів, студентів і суттєво впливає на політику нашої області і регіону. Це перше. Друге, звичайно, треба говорити про ту велику кількість освітніх програм, нових освітніх програм, які зараз є в нашому університеті. Це можна говорити і про національну безпеку, і правоохоронну діяльність, і про логістику, і про митну справу, і про дизайн, і про медицину, і про ерготерапію, і стоматологію, і багато інші нові освітні програми.
Угу.
Це надзвичайно важливо, що університет весь час змінюється, розвивається і йде пошук тих освітніх програм, які зараз потрібні нашому, нашому господарству, нашій економіці і нашим людям. Це от ще один такий напрямок. Далі це дуже потужний науково-педагогічний персонал. У нас працює трошки більше, ніж сімсот п'ятдесят наших науково-педагогічних працівників. Уявіть собі, сто двадцять – це доктори наук, професори. Десь п'ятсот сімдесят – це кандидати наук, доценти або доктори філософії.
Угу.
Це великий інтелектуальний потенціал, який здатний вирішувати будь-які завдання, які стоять перед економікою чи в соціальній сфері. Якщо ми говоримо знову про розвиток університету, то це розвиток міжнародної діяльності, це розвиток волонтерської діяльності, це розвиток ось культури, спорту і багато-багато іншого.
Дякую. Про розвиток і стрімкий зріст університету, який не може не тішити, поговорили. А от що залишається незмінним? Які традиції академічної спільноти Лесиних людей залишаються сталими от з моменту відкриття університету?
От ми найбільше турбуємося і ставимо в основу взагалі діяльності університету це якість освіти.
І я дуже вірю і дуже багато працюю над тим, що саме іде-, ідеологія якості освіти завжди була б незмінною для університету. Це головне в діяльності наших науково-педагогічних працівників і це головне в діяльності наших студентів – здобути якісну освіту. Оце перше і найголовніше. Друге – це певний такий культ, світогляд Лесі Українки і родини Косачів. Це знов та ідеологія, це той світогляд, який завжди буде в нас в університеті, і я надіюсь, що він буде незмінний і лише посилюватися із часом, із розвитком університету.
От продовжуючи це запитання, хочу зауважити, що постать Лесі Українки репрезентована в унікальній та впізнаваній айдентиці університету, яка формує, власне, його бренд. Розкажіть, будь ласка, як вдається поєднувати історичне підґрунтя і, от, власне, сучасні стратегії?
Надзвичайно важливе питання. Тут можна його розділити на два невеличких питання. Перше – це промоція і дослідження родини Косачів і в першу чергу Лесі Українки. Надзвичайно приємно, що наш університет переміг в конкурсі на підготовку і публікацію чотирнадцятитомного повного академічного зібрання творів Лесі Українки. І що приємно, і я цим дуже пишаюся, що наші працівники разом із колегами інших закладів і освіти, і наукових закладів дійсно зробили гарну, хорошу, кваліфіковану працю, зокрема оцей збірник Лесі Українки. Це, по суті, було перше академічне видання, яке повністю було опубліковано за період незалежності України. Що це не випадковість, показує знов-таки видання дванадцятитомного видання зібрання творів Олени Пчілки. Приємно, що є така системність в дослідженнях родини Косачів, і я більш ніж переконаний, що е, такі дослідження будуть продовжуватися, і ми матимемо змогу е, перейти до, скажімо, нових особистостей родини Косачів в подальших дослідженнях. Крім того, університет – це освітньо-наукова установа, і, звичайно, ми будемо досліджувати і поширювати е, ту, ну, ті засоби, які були найбільш поширені в роботі, в родині Косачів. От, наприклад, ви, напевно, бачили в нас на папці така вишита смужка. Це не просто десь придумана ця смужка, це е, взята вишивка із плахти Олени Пчілки. Або зараз ми готуємо до двадцяти, до вісімдесятип'ятиріччя новий орнамент наших, там, наприклад, блокнотів. Це знов не просто якийсь орнамент квітки, а ця квітка взята із першого видання збірки, поетичної збірки Лесі Українки, і саме ось така квітка при, прикрас, прикрашала ось цей збірник, збірник віршів Лесі Українки. І ось така, такий підхід дозволяє нам і досліджувати е, життя і творчість наших видатних косачів, і е, максимально впроваджувати їх в нашу, е, в нашу різну, там, скажімо, за, ну, блокноти, папки, щоб це бачили наші студенти і колеги, які ми, яких ми маємо.
Що ж, це вражаюча робота, я думаю, всі зі мною погодяться, тож можемо лише побажати удачі і натхнення нашим науковцям, адміністрації університету, студентам, дизайнерам, зокрема і вам, щоб ця робота тривала і продовжувалась.
Дякую щиро, ми обов'язково будемо так і далі працювати.
Дякую. Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати своїм колегам, студентам, усім лесеним людям?
В першу чергу здоров'я, звичайно, тому що здоров'я – це основа успішної діяльності і професійної, і навчальної. І, знаєте, здоров'я – це найбільш цінуємо здоров'я, коли його нема, і найменш цінуємо, коли воно є. Тому цінуємо здоров'я завжди, бо це надзвичайно важливо. Друге, бажаю активності. Зараз час активних людей. Тому працюйте, створюйте нові методики, створюйте нові проекти, але максимальна активність для того, щоб самореалізуватися. Професійних діяльностей, досягнень для наших викладачів, розвитку університету і досягнення найвищих рейтингових вершин, найвищих, найвищого розвитку. Я щиро бажаю, щоб кожен працівник, кожен студент був щасливий. Я щиро бажаю, щоб ми всі жили в мирі, щоб закінчилась війна і ми працювали в мирній Україні, українській Україні і мали високу якість життя.
Дякую, це справді найважливіше. Дякую. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.